Привіт всім, хто зайшов до мене на канал. Мене звати Лена і я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу розказати вам, я вже казала, що я в'язала французьку кофточку, в'язала я із джинса, ярна джинс. Ось така в мене вийшла кофточка. Це по майстер-класу Лана, Лана стильне вязання канал. І по її майстер-класу я в'язала цю кофту. Ну, я попрала, вона ще навіть трішки лажнувата. Гудзики ще, правда, не пришивала, ось понамічала. Ось вона не влазить, звичайно, кадр. Але ось така вона в мене вийшла. Ось такий візерунок. Дивіться. Такий світло-світло-голубий колір. В принципі, я роботою задоволена, але трішки я треба було слабше в'язати горло. Я думаю, після стірки воно трішечки потягнеться, але я, правда, ще не прасувала. Ще попробую трішки підтягнути його, щоб воно отак от трошечки в мене витягнулося. А так, в принципі, кофта мені подобається. Вийшла непогано. Так, і ще я вам показувала свої, свою сукню недов'язану. Я її також дов'язала, ось, але не, не в'язала ще поясочок. Ну, думаю, поясок пізніше зв'яжу. Ось такі лінії реглану я вам показувала. Тут в мене вийшло, я зробила синім, подов'язувала рукава. Ось такі, такі листочки. Спочатку я його хотіла в'язати довге, але потім ось таке понизу у мене з цієї сторони і з цієї сторони. Отак от виходить візерунок внизу, ззаду і спереді, по різні боки. Спочатку хотіла довго в'язати, але пряжа така вона важкувата і воно обтягує. Я не захотіла в'язати довге, ну, трішечки вище коліна воно в мене вийшло. Що я хочу сказати за пряжу? Пряжа, в принципі, непогана. Я не знаю, яка вона буде в носкі. Я з такої пряжі в'язала мамі футболку. Ну, я якось не замічала, що ну, вона була така м'ятного кольору, але ця пряжа в мене, ось цей синій колір, він дуже-дуже вилиняв. Він ось на екрані темніший, а так він світліший. Він був темніший. Я спочатку його замочила, і вода моментально стала голуба. Ну, як бачите, нічого тут не полиняло, нічого не передалося, нічого, все, все нормально. Як я вже й казала, що я не люблю прати руками, руками. І, звичайно, я кинула його спробувати попрати в машинки. На делікатну стірку поставила на сорок градусів. Можливо, треба було на тридцять ставити, щоб не так колір втратила. Але, ну, що ж, потрібно було одразу думати. Ну, нічого страшного. В принципі, воно мені подобається. І, як ви бачите, з ним також і кофту я теж прала машинки на делікатні стірки, і, до речі, разом з цим платтям. І нічого не полиняло. Можливо, в миски воно віддало той колір, який потрібно було віддати краску цього, цієї пряжі. І в машинки нічого з ним абсолютно не відбулося. Воно не розтяглося також, нічого. Все, все нормально, все як було, зв'язане так і залишилося. Так що я прала в машинці, в пральній. Ну, поділилася я з вами своїми дов'язами, своїми закінченими роботами. Не показала я вам ще джемпер зелений із мохеру. З ангори, вибачте, з ангори. Його також дов'язала, але ще не, не, не прала, нічого йому не робила, тому не, не хочу вам його поки що показувати, доведу його до ума і потім вам все покажу. Ну, от такі в мене процеси закінчені, от такі в мене дов'язані роботи. Це все, що я хотіла з вами поділитися, показати вам. Ось так, ззаду, спереді. Навіть листочки нічого не розтяглося в машинці, як ви бачите. Все нормально.
От такі мої процеси. Дякую вам, що заходили до мене на канал, що дивились моє відео. Підписуйтесь обов'язково, мені дуже потрібна ваша підтримка. Це таке натхнення, коли дивишся, що твоє відео дивилися, проглядали, можливо, але все рівно дякую, навіть якщо ви просто зайшли, просто глянули моє відео, можливо, щось не сподобалося. Пишіть, будь ласка, пишіть, це приємно отримувати коментарі, робити щось для вас, знімати для вас. Це, ну, це так надихає, і ти постійно чимся зайнятий, постійно в тебе якісь процеси, ти думаєш, ага, що ж щось зняти, що показати, щоб було цікаво, поділитися, як це все донести. Так що дякую. Ставте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. Я обов'язково зніматиму ще. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре. До побачення.